Україна цьогоріч вперше відзначає День Святого Миколая за юліанським календарем 6 грудня. Перейшли на нову дату святкування і всі опитані Тереном тернополяни. Це свято є особливо очікуваним і загадковим як для малих, так і для дорослих. Своїми спогадами з дитинства про свято Миколая тернополяни поділилися з нашими журналістами.
Хоч і не було таких можливостей, такого, ну все під подушечкою щось було. І Миколай то не просто свято, то була якась надія, чекання чогось гарного, світлого. Ми ділилися, ми носили до школи, дуже гарне свято.
Чи підтримуєте цю традицію зараз?
Так, так, обов'язково. І от я дуже, так, якось ми перейшли, 19-го було все, а ми перейшли от на 6-го, якось так легко перейшли.
Вдома ми і досі обмінюємося подарунками з хлопцем, з батьками. В дитинстві це була така магічна ніч. І я пам'ятаю, що з 6 десь по 10 клас я завжди просила, щоб він мені подарував телефон. Раніше ми святкували 19 грудня, а зараз святкуємо 6 грудня. Проблем взагалі ніяких не виникає. Ну, типу, якщо весь світ святкує 6 грудня, то чому ми не можемо перейти?
Так, ми перейшли. Ми сьогодні святкували 6 грудня. Завітав до донечки Миколай, вона дуже щаслива. Ми підтримуємо цей перехід, святкуємо зі всім світом. Ой, дуже щасливі.
А що тобі Миколайчик приніс під подушку?
Покажи. Так, каже, сніговика, мандаринки, так? Так, ще що приніс? Ну кажи.
Кульки.
Що?
Маленькі.
Кульки маленькі, вона любить, таке, щоб воду спускати.
Моє дитинство було в радянські часи, і Святого Миколая не святкували. Святкували Новий рік, потім Різдво, і то в основному завдяки, що бабуся дотрималась тих традицій, а почали святкувати Миколая уже з часів незалежності, з 91-го року. Ми чекали цього переходу, воно дуже довго вирішувалося. І дуже раді, що нарешті ми зараз живемо по цьому стилю, який називають новоюліанський.
Мені здається, навіть люди в 40 років чекають на Миколая, тому та, чекаю, приїду додому, думаю, <laughs> подивлюсь під подушку, може щось і буде. От.
В дитинстві завжди дуже чекала, дуже радувалася, і в школі завжди відзначали, і були на свята гарні, дуже гарно. Тепер приносить шоколадку, а колись були різні гарні подарунки.
Це було саме краще дитяче свято. Дуже тішилося, батьки купляли подарунки нам.
Дуже гарно. Так що.
Що вам під подушку зазвичай приносив Миколайчик?
Що мені особисто? Ну, в дитинстві всякі іграшки, солодощі. А коли вже стали старші, одружився, ну, теж своєрідні подарунки, які для мене дорогі.
А новий.
На новий, на новий. Зразу. Ну, так,
Бо ми Україна.
<laughs> да, так зробила наша церква, до якої ми ходимо, так і ми святкуємо. Ми українці і раді тому. І бажаємо здоров'я і перемоги всім.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.